Друзі, вибачте, що я сьогодні з вами зустрічаюся перед новим роком на фоні Генеральної прокуратури. Чеснока, що хотіла б сили. Можливо, більше побути. Але знаєте, яка думка спадає. Перше, що я згадала, це старий фільм, який колись був на телебаченні, що колись тієї країни проборони Менгаузена. Пам'ятаєте, Пам там парада така цитата була. Хотіли святкувати, потім арештовувати, а потім обігнали. Тому я думаю, що у нас також саме так свята проходять по опозиції сьогодні. Але не хочу говорити не про які кримінальні справи. Хочу на кануні Нового року, е, власне, звернутися зараз до того. <ривіт> до... Не <ривіт> <ривіт> <Кривіт> хочу привітати всіх з наступаючим новим на роком, з наступаючим до кого-то і сказати, що новий рік не просто так не думали. Придумали для того, щоб підводити. Все, що нам не подобається, а вперед віри з надією, з настроєм, з натхненням і робити краще все, що нас оточує. І тому хочу сьогодні вам показати, що як би не виглядало сьогодні життя ваше. Які б воно виклики нам сьогодні не пропонували, і навіть як би воно нам не подобалося з вами сьогодні, а я переконана, що багатьом людям сьогодні все це не подобається. Я хочу, щоб на новий рік ми йшли тільки з вірою і тільки знанням того, що наступний рік нам принесе з вами тільки добрі щасливі хвилини. І я хочу так і побажати всім вам, щоб для ваших родин, дітей, ваших коханих. Ваших батьків, дітей для всіх, для всіх, щоб новий рік приніс тільки задоволення, тільки випробування, з якими ви можете справитися, і тільки перемоги. А я, щоб ви в цьому були впевнені. Твердо з вами завжди була, є і залишаюся. Я не знаю, чим сьогодні закінчиться цей новорічний допит Генеральної прокуратури. Я не знаю, що вони будуть нового вигадувати і що вони будуть нове під'являти. І навіть не знаю, чим закінчиться сьогодні цей доклад. Але я твердо знаю, що наше з вами намагання побудувати незалежну сильну державу якраз в той наступний рік, коли нашій молодій державі виповнюється 20 років, нашій незалежності виповнюється 20 років, цей ювілейний рік. Ми мусимо покінчити з усім поганим, що нам не подобається, і нарешті побудувати нашу спільну оселю, нашу спільну крим'яку так, як хочуть люди, проти, а не так, як хочуть чергові випадкові люди в владі. Хай вас щастить, хай вас Господь береже, хай дає вам тільки світлі і надійні дороги. Я вас всіх обнімаю, цілую і бажаю всього найкращого. Ми будемо чекати, я, до я прошу, не чекайте, то давайте будем, будемо всі готувати алівенти. Да?